Прогноз погоди в Україні з 17 по 28 лютого 2025 року. До кінця зими очікується період аномально холодної погоди із середньодобовими значеннями температури повітря на 2-6 градусів по Цельсію нижче за кліматичну норму. Тільки 27 та 28 лютого на захід та південь країни надійде більш тепле повітря з південного заходу та різко потеплішає. Морозна погода в кінці лютого буде пов'язана з пануванням на нашій території холодної повітряної маси арктичного походження та впливом області високого атмосферного тиску. Часом спостерігатиметься випадання снігу, але опади здебільшого очікуються незначні. Таким чином, прогноз на лютий по температурі повітря для території України, який давали різні прогностичні центри в кінці січня, не справдився. Прогнозувалось, що температура повітря буде на 1,5-2 градуси по Цельсію вище за кліматичну норму. А по факту вже сьогодні можна сказати, що температура повітря вийде в межах норми. Теплий лютий не підтвердився. Це ще раз говорить про те, що прогноз на місяць, сезон є складною задачею і загальноприйнятої методики їхньої підготовки досі не існує, а вже створені є ненадійними. Тому прогноз погоди на термін більше 10-14 днів носить консультативний характер. У понеділок, 17 лютого, погоду визначатиме малоградієнтне баричне поле підвищеного тиску. Але на висотах над Україною пануватиме висотна улоговина циклону. Хмарно з проясненнями, без суттєвих опадів. Вночі та вдень місцями у центральних, північних та східних областях, у Карпатах тільки вночі, можливий невеликий сніг. На дорогах більшості областей очікується ожеледиця. Вітер змінних напрямків 3,8 метрів за секунду. Температура повітря вночі становитиме мінус 7, мінус 12, у північних, східних областях, а також у Карпатах мінус 13, мінус 18, а подекуди і до мінус 20. Вдень по країні мінус 2, мінус 8. Тепліше буде на Закарпатті 0 плюс 2, на Дніпропетровщині 0 мінус 3, на Одещині мінус 1 плюс 3, на Миколаївщині мінус 1 плюс 2, на Херсонщині мінус 1 плюс 1, на Запоріжжі 0 мінус 2, в Криму мінус 2 плюс 4. У вівторок, 18 лютого, на всій території України очікується холодна погода без істотних опадів. Тільки в горах Карпат, на Волині, Чернігівщині та Сумщині часом місцями можливий сніг. На дорогах утримається ожеледиця. Вітер змінних напрямків 3,8 метрів за секунду. Температура повітря вночі становитиме мінус 7, мінус 13, у північних, східних областях, а також у Карпатах мінус 14, мінус 19, а місцями й до мінус 21 градусу морозу.
Вдень на заході 0 -4, на Закарпатті -1 плюс 3, на півночі вдень -1 -5, в центрі 0 -5, на півдні, на Одещині -2 плюс 3, на Миколаївщині -2 плюс 1, на Херсонщині -1 плюс 1, на Запоріжжі 0 -2, в Криму -1 плюс 3, на сході -2 -8. У середу 19 лютого на погоду України буде впливати улоговина циклону. Вночі слабкий сніг місцями очікується на Волині, Рівненщині та півночі країни. Вдень у західних, північних, місцями центральних областях прогнозується слабкий сніг, місцями можливий короткочасний помірний сніг. На Закарпатті, півдні та сході країни без суттєвих опадів. На дорогах ожеледиться. Вітер змінних напрямків 4-9 метрів за секунду. На правобережжі вдень посилення вітру західної чверті з поривами до 13 метрів за секунду. Температура повітря вночі становитиме мінус 7, мінус 12, у північних, східних областях, а також у Карпатах мінус 13, мінус 19. Вдень на заході мінус 2 плюс 2, на Закарпатті 0 плюс 3, на півночі вдень 0 мінус 4, в центрі мінус 4 плюс 2, на півдні мінус 1 плюс 4 і на сході 0 мінус 4. У четвер, 20 лютого, на заході країни антициклон, на решті території вплив висотної улоговини циклону. Хмарно з проясненнями. На заході та сході країни без суттєвих опадів. У північних, центральних та південних регіонах пройде невеликий сніг, місцями можливі короткочасні заряди помірного снігу. На дорогах ожеледиться. Вітер змінних напрямків 4-9 метрів за секунду. У північних, центральних областях, на Одещині, Миколаївщині та Херсонщині вітер північний, вдень 7 пориви 12 метрів за секунду. Температура повітря вночі становитиме мінус 4, мінус 10, у східній частині та в Карпатах мінус 11, мінус 16. Вдень на заході 0, мінус 4, на Закарпатті 0 плюс 3, на півночі та в центрі мінус 1, мінус 5, на півдні мінус 3 плюс 2 і на сході мінус 1, мінус 4. У п'ятницю 21 лютого погоду визначатиме переважно антициклон, хмарно з проясненнями, без істотних опадів, і лише в Криму часом пройде невеликий сніг, на дорогах ожеледиться. У північних та центральних областях вночі та вранці можливий туман, паморозь. Вітер на заході південно-східний 5-10 метрів за секунду, на півночі нестійкий 3-8 метрів за секунду. В центрі, півдні та сході країни вітер північний, північно-східний 6-12 метрів за секунду. В Криму та Приазов'ї можливі пориви 15-17 метрів за секунду. Температура повітря вночі очікується в межах мінус 6, мінус 12, у північних, східних областях, Полтавщині та Карпатах мінус 11, мінус 18.
У північних, східних областях, на Полтавщині, Черкащині та Карпатах мінус 11, мінус 18. Вдень на заході мінус 2, плюс 2, на Закарпатті до плюс 4. На півночі та в центрі мінус 1, мінус 7. На півдні країни мінус 4, плюс 1. І на сході мінус 2, мінус 7. В суботу та неділю 22-23 лютого утримається морозна та суха погода під впливом антициклону. Вночі та вранці у північних та центральних областях можливий туман, паморозь. Вітер на заході південно-західний 5-10 метрів за секунду. На Закарпатті нестійкий 2-6 метрів за секунду. На решті території вітер змінних напрямків 3-8 метрів за секунду. Вдень на півдні та сході вітер північно-східний 6-12 метрів за секунду. Температура повітря в нічний час очікується мінус 7, мінус 15, на півночі країни, на Полтавщині та Черкащині вночі мінус 12, мінус 20. Вдень 22 лютого на заході мінус 2, плюс 4, на півночі та в центрі від 3 до 9 морозу, на півдні мінус 5, плюс 1 і на сході мінус 4, мінус 9. Вдень 23 лютого температура повітря на заході 0, плюс 5, на півночі та центрі мінус 1, мінус 7, на півдні мінус 5, плюс 1 і на сході мінус 3, мінус 8. У понеділок, 24 лютого, погоду продовжить визначати антициклон. Вітер на заході південно-східний, вдень 7 пориви 13 метрів за секунду, на Закарпатті нестійкий 2,6 метрів за секунду. На півночі вітер нестійкий 3,8 метрів за секунду, на решті території країни вітер північно-східний 5-10 метрів за секунду. Хмарно з проясненнями, без опадів. У північних та центральних областях місцями вночі та вранці можливий туман, паморозь. Температура повітря вночі очікується в межах мінус 5, мінус 12, на Закарпатті мінус 1, мінус 5. У північних, східних областях, Полтавщині та Черкащині мінус 12, мінус 18. Вдень на заході мінус 1, плюс 3, на Закарпатті до плюс 5, на півночі та в центрі 0, мінус 5, на півдні країни мінус 4, плюс 2 і на сході вдень мінус 1, мінус 6. У вівторок та в середу 25-26 лютого синоптична ситуація без змін, антициклон. Вітер на заході південно-східний 7-14 метрів за секунду, місцями пориви до 16 метрів за секунду. На півночі вітер східний 3-8 метрів за секунду. На решті території північно-східний, східний 5-11 метрів за секунду. Хмарно з проясненнями, без опадів. У північних та центральних областях місцями вночі та вранці можливий туман, паморозь. Температура повітря вночі очікується в межах мінус 4, мінус 12, у північних, східних областях, Полтавщині та Черкащині мінус 11, мінус 17.
Вдень на заході 0 плюс 5, на Закарпатті до плюс 7, на півночі 0 мінус 7, в центрі мінус 1 мінус 7, на Вінниччині мінус 1 плюс 1, на півдні країни мінус 5 плюс 3, на сході вдень мінус 2 мінус 8. Четвер, 27 лютого, на заході країни вплив передньої частини циклону. На решті території країни західна периферія антициклону. Вітер на заході південно-східний 7-14 метрів за секунду, місцями пориви до 16 метрів за секунду. На Закарпатті 4-9 метрів за секунду. На решті території країни вітер переважно змінних напрямків 4-9 метрів за секунду. Хмарно з проясненнями, без опадів. Температура повітря вночі очікується в межах 0-10, у північних, східних областях, Полтавщині та Черкащині мінус 10, мінус 16. Вдень потеплішає, на заході плюс 2, плюс 6, на Закарпатті до плюс 8, на півночі мінус 2, плюс 2, в центрі мінус 2, плюс 4, на півдні країни плюс 1, плюс 5, на сході 0, мінус 2, в Приазов'ї до плюс 3. І у п'ятницю 28 лютого, в останній день зими, погоду визначатиме на заході країни передня частина циклону, на решті території країни західна периферія антициклону. Вітер на заході південний 6-12 метрів за секунду. В горах Карпат може посилюватись до 15 метрів за секунду. На Закарпатті 4 пориви 9 метрів за секунду. На решті території вітер південно-східний південний 4-9 метрів за секунду. На Вінниччині пориви до 12 метрів за секунду. Хмарно з проясненнями, без опадів. Температура повітря підвищиться. Вночі по країні очікується в межах 0-11. Вдень на заході вже весняні показники плюс 5, плюс 10. На півночі мінус 2, плюс 3, в центрі 0, плюс 5, на півдні країни плюс 3, плюс 8 і на сході вдень мінус 2, плюс 2. Якщо заглянути трішки на початок весни, якщо нічого не зміниться, то принаймні перша декада березня очікується теплою, як для березня. Вночі ще місцями будуть морози, але вдень стабільно вище нуля по всій країні. Місцями температура повітря буде досягати позначки плюс 10 градусів по Цельсію, але очікуються час від часу опади у вигляді дощу та мокрого снігу.